Тримай, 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 тримай. Так, Настя, опа! Привіт.
Давайте назад, да.
Давай зайдемо, да. О, бачиш як. Отак ми беремо інтерв'ю.
Але це дозволяє мені вижити і триматися, і це дозволяє тобі вижити і триматися в тих неймовірних умовах.
Психологічна підготовка, підтримка – це дуже важлива складова нашої професійної діяльності.
Але рано чи пізно будь-яка війна має початок і має кінець. І я вірю в те, що наша війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою.
Що ж, Лесю, доброго дня. Ми з тобою давно не бачились. Ми з тобою бачились минулого року в Дніпропетровській області та в Запоріжжі, де ви проводили тренінги для мирних. А сьогодні, я бачу, ви приїхали до медиків. Скажи мені, чим відрізняється травма війни у мирних та у медиків?
Рада тебе бачити, привіт. Так, це дійсно було рік тому. Ти питаєш, як відрізняється травма війни у медиків. Ну, давай я би так не розрізняла, чим відрізняється травма війни. Ми всі у війні, ми всі переживаємо цю травму. Але чим специфічний сьогоднішній наш захід, чим він відрізняється, не специфічний, а відрізняється тим, що це люди, які були в окупації.
Угу.
Це люди, які були в окупації 9 місяців, які відчували безсилля, страх, які відчували огиду і неможливість змінити цю ситуацію. Тому, звичайно, з інтенсивністю почуттів у медиків ми зустрічаємося, ну, більше, тому що вони стоять також на такій передовій, їм треба надавати допомогу, їм треба виконувати свою роботу, і вони її виконують, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що страшно, незважаючи на те, що небезпечно.
Угу.
Дуже дякуючи фонду, що ми сюди приїхали, в цю лікарню, ще в іншу, да, будемо приїжджати до медиків. Бо мені здається, це якраз та категорія людей, які, як я вже казала, перебувають на оцій першій, да, сходинці і надання допомоги, але їм також треба трошечки уваги і психологічного розвантаження, бо вони виконують тяжку працю.
Угу. Угу. Прямо зараз в бомбосховищі лікарні Леся, психолог фонду Ріната Ахметова, проводить тренінг для працівників лікарні. Тут бомбосховище, тут все готове для розміщення людей, тому що Херсон в червоній зоні. Леся намагається допомогти медикам, які кожного дня допомагають людям. Але ж медики теж люди, і в них теж є стрес, їм також страшно, як і всім нам.
Пані Лесю, держи, тримай, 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 тримай. Так, Настя, опа! Дивись, ну, попалась. Пані Настя, іди сюди з камерою. Зачиняємо двері, вибач, друже. Виходь, виходь, але ж не випускаємо.
Дмитрий Александрович, идите домой.
Дмитрій Олександрович, да.
Я не хочу, чтобы вы слышали этот позор.
Дмитрій Олександрович, от, ідіть з Богом. Привіт. Давай зайдемо, да.
Давайте зайдем назад, да.
О, бачиш як. Отак ми беремо інтерв'ю. Саме тому я кажу вам, не перемикайтеся, що буде цікаво. З нами дуже цікаво. Пішли. Тож, привіт, я тебе зловив. <laughs> Як тебе звуть, та ким ти працюєш тут?
Мене звуть Настя, я медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Працюю там вже 5 років.
З цих 5 років що було найважче для тебе? Чи то ковід, чи то окупація?
Ну, певно, для мене, напевно, найважче то була окупація, тому що ти працюєш і ти не знаєш взагалі, що тебе тут чекає. Чесно кажучи, з самих перших днів окупації мені здавалося, що буде або якась провокація зі сторони орків, що до нас щось прилетить, а потім, коли нас вже звільнили, я думала, що прилетить, бо це ж вони в нас завжди пуляють, вони ж люблять такі місця.
Скажи мені, чому ти не поїхала з міста 24.02.22?
Якось я вірила в те, що це скоро все завершиться, і не знаю, чесно, чому я не поїхала, було просто важко виходити зі своєї зони комфорту, просто не хотілося їхати. Хотілося бути вдома, тим паче я знаю, що на лівому березі у мене батьки, і хоч вони і не поряд, але все одно якась підтримка поряд є.
Слухай, якщо ми про емоції, якщо ми про психологів, да, сьогодні, а які в тебе, як у дівчинки, були емоції, коли звільнили місто?
О, ці емоції незабутні, їх не передать словами. Коли звільнили наше місце, я з нашого відділення, з нашої лікарні, я, напевно, дізналася одна з найперших. Я провела чоловіка на роботу, вийшла на загальний балкон. От я ж стою, розмовляю по телефону, бачу, іде два молодих чоловіка. Зверху, така не дуже гарний одяг, але звернула на них увагу, тому що я їх ніколи тут раніше не бачила.
Угу.
Вони ж заходять в нашу п'ятиповерхівку, заходять до мене на балкон і кажуть такі, не хвилюйся, не бійся, ми типу свої, ми не руські. А я стою, паралельно ж розмовляю з батьками, думаю, чого вони переді мною оправдуються, ну не руські, та й не руські, хай йдуть собі.
Угу.
Ну, вони ж давай мені там документи показувати, опять казати, що ну, ми не руські, ми свої. А потім я вже під кофтою чую, що заработала рація, то були розвідувальні групи. Боже, я кажу, так ви наші. Вони, ну да, Боже, це ж, ну, як завжди, обнімашки, сльози радості. Тож зайшли до квартири, я їм дала переодягнутися, але на момент було страшно, коли вони дістали свої от такі здоровенні ножі.
Угу.
І я думаю, Боже, а вдруг це, ну, все ж таки, ну, не наші, бо, ну, орки, вони ж накануні побіга, вони ж поперевдягалися у цивільний одяг.
Угу.
От, і думаю, а вдруг це все-таки не наші, зараз мене приріжуть цим ножом, і хто мене спасе, чоловік на роботі, помру то так в цій квартирі. Ну ні, слава Богу, все закінчилось добре. Вони пішли, я на радостях побігла на роботу, розказувати своєму чоловіку, завідуючому, ну так і пройшло все.
Угу. А скажи мені, будь ласка, от ти сьогодні послухала пані Лесю, да? Чи то було тобі корисно поспілкуватися з психологами фонду Ріната Ахметова? Чи ви вже самі стали психологами за ці місяці?
Ну, корисно, я, ну, насправді то люблю психологію, мені, ну, цікаві всякі такі лекції, я, ну, сама полюбляю психологічні книги там якісь почитати.
Угу.
Ну, мені цікава ця галузь, так сказати, науки.
Так, що це в тебе, друже? Це квартира твоя, да? Ух, нічого собі. Тобто це було пряме влучання градом.
Градом.
А де ти був?
Тут.
Угу.
Окупацію був завідувач рентгеновідділення, останній рентгенолог на дві лікарні.
Да?
Ну і зараз і рентгенолог, і начмед одно. Медичний директор одночасно. 16.01 я виїхав з Херсона, сім'ю вивіз, батьків вивіз і вернувся, і сам тут живу в лікарні.
Угу. Це ти вивіз вже після того, як ти зрозумів, що вони будуть обстрілювати місто кожен день, да?
Ну, вже почали нас обстрілювати. У мене вже біля будівлі було 3 прильоти.
Угу.
Це п'яте мені в квартиру перелетів, і потім ще шосте був будинок рядышком рознесло.
Тобто, слухай, ти, виходить, вивіз родину за пару тижнів до того, як прилетіло, да, до вас.
Так.
Якби вони були вдома, то було б лихо.
В другій годині ночі ми би там би, можливо,
Було б лихо, да? Слухай, це жесть. Це жесть така. Тобто ти як батько, ти відчув, да, що...
не знаю, просто вивіз. Вже сидіти, ну, ми думали в лікарні, але куди тут ковід, діти.
Угу.
Ну, я дитину до батьків зранку возив на Шумінський там подальше.
Угу. Угу.
А ми, жінку на роботу, я на роботу. І працювали в 5 вечора по кругу назад. Ну, тобто, Ми приїжджали, коли нам лікарню обстріляли, ми 3 хвилини перед цим проїхали.
Капець, слухай, капець. Ці, знаєш, такі маленькі штуки, де ти вижив, тому що там десь затримався.
Фартануло.
Да, фартануло. Слухай, скажи мені, будь ласочка, ти працював єдиним рентгенологом, так?
Угу.
Чи то багато було пацієнтів?
Ну, пацієнти були наші. Зараз дуже багато пішло навіть зараз, тому що всі декомпенсовані, всі важкі, 80 плюс років.
Угу.
Дуже велика смертність, тому що вони прятались, дуже багато покинутих бабушок, дідушек. Є такі, на сусідів залишили, сусіди виїжджають, і ту бабушку під лікарню привозять, і самі далі поїхали.
Угу.
Коли по центральному ринку приліт був, то скільки 16 чоловік загинуло, 64 поранених було.
Капець.
У нас дві співробітниці поранені і одну санітарку вбило. Це коли АТБ обстрілювали, отут рядышком пів голови відірвало.
Угу. Капець.
Так що ми тут ходимо на роботу як лотерея.
Слухай, а ти був на тренінгу ось цьому ти що?
Я бігав, я забігав і потім вибігав.
Ну, але навіть те, що ти бачив, як ти думаєш, чи то це важливо, чи то може тим медикам.
Ні, це потрібно. Це потрібно, і я всіх позвав тих, хто вже трошки нервує на роботі.
Чому? Угу.
Так, в добровільно-примусовій формі сказав, треба, значить треба, все.
Ну, само собою. Ага.
А так, це потрібно, тому що то важко. Хто психіку витримує, хто ні, хто то по-різному.
Угу.
З того досвіду, що я мав при спілкуванні з моїми співробітниками, ну, по-перше, вони зважали на своїх керівників. Ми бачили, що керівники не виїжджають, працювали. Даже ми працювали тоді, коли тут були загарбники і хотіли захопити нашу лікарню під свій російський госпіталь, але ми продовжували працювати. Виснаження психологічне спостерігається у людей, тому психологічна підготовка, підтримка – це дуже важлива складова нашої професійної діяльності.
Слухай, Лесь, і останнє питання перед тим, як ми з тобою попрощаємось. Це питання цікавить мене, і воно цікавить багатьох мирних, історії яких ми записуємо для музею «Голоси мирних». Важке питання. Я думав, що це тільки в мене, але коли я знайшов собі сміливість поговорити про це, я зрозумів, що це не тільки в мене. Дуже багато людей в Маріуполі та в окупації, та у зоні бойових дій, якщо вони там живуть родинами, вони не розлучаються ані на мить. А знаєш чому? Тому що, ну от як було в мене, я боявся загинути не тому, що мені там лячно чи що.
Угу.
Ні. Я розумів абсолютно чітко, що якщо я загину, то мої не виживуть. І я боявся, що загинуть вони, тому що без них мені жити Ні до чого.
Без тебе.
І я спілкувався з багатьма, у всіх така ж сама тема була. Тобто вони йшли там за водою, за їжею, за дровами. Вони йшли всі, тобто всією бандою. Папа, мама, дітки, собака, там всі. Чи це нормально, чи це ненормально? Скажи мені.
Для того, щоб вижити, треба об'єднуватися. Треба один одному допомагати. Це такий інстинктивний процес, який відбувається природнім в неприродних подіях. Тобто люди об'єднуються для виживання. Ми йдемо разом по воду не тому, що я боюся загинути, а тому, що я боюся, що ви без мене не виживете.
Угу.
Це ж про це.
Саме так, саме так.
Тому давайте будемо разом і виживати разом. І саме і у військових так відбувається побратимство.
Угу.
Це ж про те ж саме, що ми об'єднані з тобою один з одним, але це дозволяє мені вижити і триматися, і це дозволяє тобі вижити і триматися в тих неймовірних умовах.
Угу.
Так само відбувається в Маріуполі, в окупації, зі всіма людьми. Тому, відповідаючи на твоє питання, чи це нормально, це є природньо, але те, що відбувається в тих умовах, яких люди знаходяться, оце є ненормально.
Це так, це так. Я тобі дуже-дуже дякую.
Угу.
Я дуже був радий тебе бачити. Ми з тобою побачимось, ми з тобою домовились, що в школі я теж буду.
Угу.
Дякую тобі.
Добре, дякую.
Все, па-па. А ось як проходила робота мобільних бригад психологів у Запоріжжі.
У мене дитина підліток, і ми дуже швидко виїхали. Я не хотіла, щоб він щось такого побачив. І ми просто одразу зібрали я, чоловік, син, собака, кіт, всіх зібрали і одразу майнули. Це буквально ось там, може, там 1-2 дні. Я не можу сказати, що було якось дуже важко. Було дуже страшно, бо ми не знали, що це буде. У мене панічні атаки є, і вони зараз проявляються не тільки там у чомусь зв'язаному з війною. Це може викликати там будь-яка дрібниця, і робота психолога дуже важлива.
Ось сьогодні, поки я проводила лекцію, я знаю, що в Запоріжжі були прильоти. Але незважаючи ні на що, ми будемо працювати з лікарями. І ті люди теж відносяться до хелперських професій, які допомагають людям, але вони забувають в першу чергу турбуватися про себе. І ті знання, якими хочу поділитися зараз, це будуть пов'язані знання із першою психологічною допомогою і турботою про себе.
Була оголошена масштабна повітряна тривога по Україні. Секретарі влаштували по Запоріжжю масовану атаку. Усього за годину у місті зафіксовано 17 ворожих прильотів, що є найбільшою кількістю від початку повномасштабного.
Ці новини у нас регулярні і, звичайно, це бентежить усіх, і співробітники переживають за своїх рідних, які там десь знаходяться, переживають і пацієнти, які слухали ці прильоти, да, і взриви були. Ми точно так же, як і всі, переживаємо всі ці зміни в організмі, да, і психологічні теж. Наприклад, для мене було більш, скажімо так, систематизована інформація, що можна потім використати для того, щоб своїх же пацієнтів, які приходять, і для рідних, сказати, що не переживайте, у нас там есть там то-то, то-то, первая, вторая, третья ступенька, чтобы не прыгнуть с первой на третьей, надо делать это и это. Ну, как-то вот человеческим языком объяснить людям, что нужно делать. Поэтому прекрасная лекция.
Вираз, який часто я кажу своїм клієнтам, після самої-самої темної ночі наступає ранок. Навіть зараз у нас тут та важко може бути емоційно, ми можемо якісь такі навички, якісь знання використовувати, але рано чи пізно будь-яка війна має початок і має кінець. І я вірю в те, що наша війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою.